З нами на зв'язку Дмитро Усов, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост». Я вас вітаю, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я!
І зараз, шановні глядачі, звертаю вашу увагу на екрани. Режисери вже вивели QR-код, під ним номер картки, кому як зручніше задонатити. І поки ми вже починаємо донатити, розкажіть нам, будь ласка, на що збираєте, чого потребує військо зараз?
Ну, насправді зараз багато потреб у нашого підрозділу, у нашої бригади, але ми збираємо саме на дрони і на реби. Дрони, ну, всі вже знають, що дрони змінили вид війни сучасної, да? Тобто дрони дозволяють виконувати небезпечну важку роботу на відстані і зберігати життя наших бійців, і це добре. От. А реби допомагають протидіяти ворожим дронам і так само зберігати життя наших бійців і цілісність бойової техніки.
То, шановні,
То, будь ласка, хто має можливість, прошу долучитися до збору і допомогти.
і кожна ваша сума, вона дуже цінна. Це і прояв шани, і підтримки для наших оборонців на фронті. Тож доєднуйтеся. Розкажіть нам, якою є оперативна ситуація на Вовчанському напрямку, як вона змінилась за останній час?
Ситуація на Вовчанському напрямку продовжує бути напруженою. Ця напруженість спостерігається вже не перший місяць. Можу сказати, що на початку зими напруга ще зросла. Ворог намагається тиснути на сили оборони, але сили оборони дають гідну відсіч цим спробам прорватись і просунутись на нашому відтинку фронту.
І допомагає нашим оборонцям в цьому і достатня кількість дронів, і реби. Тому, шановні глядачі, знову ж таки звертаю вашу увагу на екрани. Ви бачите QR-код, під ним номер картки. Це можливість підтримати бригаду «Форпост» своєю гривнею і таку новорічну листівочку передати їм. Тож доєднуйтеся до збору. Днями начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил Віктор Тригубов повідомив, що росіяни намагаються обходити Вовчанськ і розширювати зону контролю за межами міста, зокрема в селі Вільча, яке розташовано з тилу українських позицій. Розкажіть нам, наскільки це ускладнює виконання завдань в самому Вовчанську і чи вдається протидіяти такій тактиці росіян?
Ну, я так розумію, що сам по собі Вовчанськ, ну, це вже не є якась стратегічна ціль. Зараз від міста майже нічого не залишилось. Ну, там одні руїни, і навіть закріпитися там дуже важко. Тому ворог намагається просунутися по флангам, відшукати місця, де можна закріпитися, зайняти якусь позицію або там на швидкоруч збудувати її, і далі накопичитись, і далі рушити вглуб. От. Те, що вони намагаються просуватися, да, це все ясно, але наші хлопці знають, що з цим робити, і поки роблять це добре.
І ми бачимо і відео вашої роботи вашого підрозділу, тому, шановні глядачі, саме завдяки і вашим донатам військовослужбовці бригади «Форпост» можуть придбати нові дрони, а також реби, щоб протистояти ворожим дронам, і QR-код, який ви бачите, і номер картки під ним – це можливість задонатити і зробити так, щоб цих дронів було більше. Пане Дмитре, а чи є загроза оточення наших бійців у Вовчанську у зв'язку з тим, що росіяни намагаються обходити місто?
Ну, мені важко сказати, що це може статися. Ну, моя суб'єктивна думка, що це не має якогось там великого сенсу. Мені здається, що ворог буде намагатися просуватися далі по смугі лісу вздовж ріки. От, тому прямо оточення то навряд чи.
Розкажіть більше про Вільчу. Чи велике це село, чи залишаються там цивільні, і що відбувається там прямо зараз?
Село Вільча, ну, не сказати, що велике, але і це не маленьке село. Місцеві, хто міг, вже виїхав, але, ну, наскільки я знаю, зазвичай є люди, яким або нема куди їхати, або це літні люди, які ще якось там тримали там якесь господарство, і їм просто важко там фізично, психологічно якось щось з цим вирішити. Тобто, скоріше за все, цивільне там ще є.
Чи відома вам чисельність угруповання росіян на вашому напрямку і чи накопичує ворог резерви?
Ну, у нас немає підтвердженої інформації, що туди перекидаються якісь нові сили, але зважаючи на те, що тиск останніми тижнями посилився, я можу припустити, що там накопичуються сили, і вони готуються до більш якихось активних дій.
Мороз, сніг. По-перше, яка у вас зараз погода? Чи тумани? Наскільки це впливає на бойові дії?
Да, у нас зараз мороз і сніг. Дійсно, сніг, ну, з одного боку заважає, з іншого боку трохи допомагає. Ворожі військовослужбовці, одягнуті в маск-халати, їх набагато гірше видно з повітря, тому наша повітряна розвідка ну, вже має більш пильно робити свою роботу. Нас виручає, дуже виручають тепловізійні камери, які стоять на дронах, і, ну, завдяки цьому ми можемо побачити цих замаскованих ворогів. От. Так само впливає мороз, тому що якщо на річці Вовчій стане лід, да, то це спростить ворогу перетин цієї водної перешкоди.
Виявити на підступах ворога до позиції сил оборони допомагаєте і ви, шановні глядачі, своїми донатами, тому що від ваших донатів з'являється більше можливостей у, зокрема, бригади «Форпост» придбати більше дронів, в тому числі і розвіддронів. Тож QR-код і номер картки, знову ж таки, звертаю вашу увагу, вони на екрані. Обирайте, який спосіб вам зручніший, доєднуйтеся будь-якою сумою, яка вам доступна, можлива і комфортна. І ще раз нагадую, що це не лише про гроші, це про тепло, це про вдячність, шану і про те, що військові на фронті, вони не тільки свою війну ведуть. В цій битві ми всі разом. Цивільні своїми донатами. Тож доєднуйтеся до збору для бригади «Форпост», яка воює на Харківщині в районі Вовчанська. Поділіться статистикою втрат, будь ласка, росіян, які свіжі цілі вдалося вам, вашому підрозділу уразити.
Ну, питання, чесно кажучи, таке складне. Я володію тільки офіційними даними, які, в общем-то, і ви називали на початку. Це приблизно там трохи більше тисячі військовослужбовців на добу.
Пане Дмитре, я вам дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами. Передавайте нашу вдячність і підрозділу, і нашим оборонцям в районі Вовчанська. Дякую. На зв'язку зі студією був Дмитро Усов, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади «Форпост», старший лейтенант.